На жаль, ще рік не минув, як він загинув в жовтні. п'ятнадцятого жовтня ми одружилися, а в червні на своє день народження він загинув.
Я знаю, що ви готували подарунок.
Так, я готувала йому подарунок, я скинула йому цей подарунок, це була картина, він там був у військовій формі. Я йому написала, що коли приїдеш, ти відкриєш його. А він каже, він такий нетерплячий, каже, відкрий, скинь мені фотографію. Я говорю, ні, ти приїдеш, ти должен приїхати завтра, післязавтра, ти должен приїхати. Ти повинен відкрити цей подарунок і сам подивитися. Першого липня, коли я дізналася, що він загинув, він повинен був приїхати на хрещення нашої донечці. Він дуже хотів її похрестити і бути поруч.